Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Що ж, друзі, 8:38 розпочинаємо наше інтерв'ю з Яною Клямар-Петришин. Будемо говорити про депресію і насправді очікуємо цікаву розмову, бо тема насправді непроста.
Так, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як ваші справи і як взагалі проходить ваш ранок? Як проходить ранок психіатра?
Доброго ранку, вітаю. Мене звати Яна, і я думаю, що ранок психіатра, він проходить як у кожної людини. <laughs> Тобто немає нічого особливого, робота починається потім.
Супер, супер. Ми сьогодні говорили з Олесею про депресію, що таке депресія, але це було таке от визначення від двох непрофесіоналів, от по своєму просто досвіду. Ви, як експерт, дайте, будь ласка, нам відповідь, що ж таке та депресія?
Угу. Депресія – це є один із таких найбільш поширених психічних розладів. І що важливо, коли ми говоримо про депресію, то симптоми вони наявні впродовж щонайменше 2 тижнів. І 2 тижнів безперервно, тобто немає таких ривків. Ключовими симптомами депресії, власне, є знижений настрій і втрата працездатності. Також дуже часто при депресії є або різкий набір ваги, або різке зниження ваги. Людина стає загальмованою, вона виглядає постійно втомлено, вона є насправді втомленою, вона втрачає енергію. З'являються такі почуття важкі, як власної вини почуття і почуття нікчемності. Знижується здатність мислити адекватно, знижується пам'ять, знижується увага.
Угу.
Тобто це такі основні симптоми депресії, які турбують людину.
Дуже дякую. А от таке запитання, якщо цей стан, він не безперервний, тобто, ну, наприклад, от ми приводили приклад з Захаром, що там от ти сидиш з пригніченим таким станом, справді і пам'ять погіршилась, і увага, але тобі хтось щось зробив приємне, і в тебе, ну, ненадовго піднявся настрій. Це можна вже казати, що та в тебе вже немає тієї депресії, якщо в тебе настрій піднявся ненадовго, і ти там усміхнувся, все, то не проблема.
Я б сказала, що тут взагалі не варто говорити про депресію, тому що навіть коли ми в суспільстві говоримо про такі негативні емоції, як там сум, наприклад, якась апатія незначна, так, або короткотривала апатія, це є нормальні реакції. Тобто ви можете сумувати, ви можете плакати, ви можете якийсь короткий період побути в такій апатії умовно. Ті всі речі, вони не говорять про те, що є депресія. Усі ментально здорові люди, вони здатні відчувати, і це нормально відчувати спектр таких негативних емоцій.
Угу. А от якщо говорити про реальність, в якій ми зараз живемо, про війну і про депресію, чи почастішали випадки депресії зараз на фоні війни, чи навпаки зараз от люди такі мобілізовані, що немає часу взагалі депресувати?
Однозначно, під час війни зросла значно кількість діагностованих депресій. За останніми дослідженнями, які проводилися, власне, в Україні, враховуючи довоєнний період і враховуючи стан зараз, то кількість депресій збільшилась орієнтовно на 60%.
Угу.
І це є дуже багато, це є дуже багато пацієнтів, які почали страждати на такі депресивні епізоди.
Угу.
Війна вносить такі шалені корективи у їхній звичний ритм життя, і що полягає в тому, вони не здатні керувати їм повноцінно, так? Вони опиняються у величезній катастрофі, і в тій катастрофі стають умовно безпорадними.
Дуже дякуємо. А ось таке запитання теж додаткове. Як взагалі, от ви казали про такий просто поганий настрій, який є у всіх людей, і всі люди, так би мовити, мають на нього право. Ось які перші дзвіночки такі, що це все-таки в мене, ну, депресія, і варто було би звернутися до фахівця, а не просто там поганий настрій протягом довгого часу?
Коли ми говоримо, власне, про депресію, потрібно думати спочатку і в себе самостійно запитувати, як довго тривають ті симптоми? Чи мені сумно, наприклад, годинку, чи мені сумно 2 години, чи я сумую вже цілий день, чи я сумую вже, до прикладу, цілий місяць. Так? І, відповідно, відштовхуватись вже від того, чи це буде якісь депресивні симптоми, чи такі червоні прапорці депресії, чи це ще не буде. Також звертати увагу на те, чи є якась причина того суму. При депресії часто такої основної причини нема. Мені просто сумно, так? Я просто такий апатичний вже тривалий період часу, і я нічого не хочу робити. Коли ви, наприклад, сумуєте і є на це причина, от, можливо, якась неприємна розмова перед тим була, так, і вам сумно після того. Це є нормально.
Угу. Угу.
Угу.
А от зараз дуже часто на слуху така от штука, як антидепресанти. І люди часто запитують, чи можна взагалі їх от, вживати без рекомендацій лікаря, ось, так би мовити, самолікуванням трішечки.
Антидепресанти вживати самостійно без призначення лікаря їх не можна. По-перше, це є перший такий, скажімо, раціональний момент, це те, що ліки, вони виписуються виключно за рецептом лікаря, і їх самостійно в аптеці придбати не можна. І другий момент – це те, що антидепресанти, вони, по-перше, бувають різні, вони є дуже різні. Вони впливають на різний спектр. Антидепресанти – це є ліки, які не лише лікують депресію, тобто це не є такі векторні ліки. Вони лікують багато інших станів. Антидепресанти, як і будь-які синтетичні препарати, вони мають багато побічних дій. І людина, яка самостійно призначила собі ці ліки, вона не завжди їх може відслідкувати і не завжди може зреагувати на них.
І, власне, для того, щоб підібрати якусь таку терапевтичну дозу, яка була би раціональною, варто, щоб антидепресанти призначав лише лікар, не самостійно.
Угу. А от якщо казати про, наприклад, не те, щоби сезонний афективний розлад, тому що це теж окрема тема, але якщо казати просто про те, що, ну, можливо, у мене просто вітаміна Д бракує, та, там, або магній треба попити, тому що життя доволі стресова штука така. Чи можна спочатку зробити щось, знаєте, от самостійно для того, щоб прибрати думку про те, що, можливо, просто не вистачає там магнія в організмі або вітаміна Д, і лише після цього вже звертатися до лікаря. Тобто якісь харчові добавки, які вже, ну, точно не будуть якимись зайвими.
Якщо ми говоримо про такі речі, то я би порекомендувала, якщо самостійно, так, це здати основні такі аналізи, як загальний аналіз крові, власне, на вітамін Д. І якщо є дефіцит, то можна і самостійно їх пробити. Тобто це можна призначити собі самостійно. А також в інтернеті є у вільному доступі такі діагностичні шкали, як діагностична шкала депресії Бека і шкала Гамільтона.
Угу.
Їх можна самостійно пройти і впевнитись, чи є, там є ряд запитань, і в інтернеті самостійно підраховують кількість балів, і тоді впевнитись, чи, ну, на якому етапі перебуває мій цей, скажімо, емоційний розлад. Чи варто вже звертатись до психіатра, до фахівця, чи ще не варто звертатись, чи, можливо, мені взагалі потрібна психотерапевтична допомога. Тому можна, так, скажімо, з цими результатами вже або звернутися, або хоча б собі відповісти на певні запитання.
Дуже, дуже дякую. От ви дуже цікаво сказали про аналізи. Мені нещодавно подруга сказала, що от треба перевірити обов'язково рівень заліза в крові. Чи радили б ви цей аналіз? Тому що говорять, що теж от низький рівень заліза, він прямо пропорційний ось цьому депресивно-апатійному стану.
Так, абсолютно, коли є низький рівень заліза в організмі, тоді людина може виглядати на таку депресивну. І часто, власне, сімейні лікарі можуть путати анемію, це дефіцит того заліза, і депресивні розлади. І коли ми проводимо таку диференційну діагностику і визначаємо якийсь дефіцит, потім його поповнюємо, то, власне, весь депресивний симптом, він зникає самостійно.
Угу.
Тому це досить так актуально прийти і гарно.
Дуже дякую, та.
До речі, Яна, є в нас питання від слухача, запитує, чому під час депресії виникає вольова втома і люди буквально не можуть змусити себе щось робити, незважаючи на осмислене неапатичне бажання робити?
Ну, це є основний симптом депресії. Власне, страждає вольова сфера. Вони не можуть нічого робити. Вони навіть не можуть пропустити такої думки, що я би щось хотів зробити.
Угу.
Бо вони ні фізично, ні емоційно цього зробити не здатні, на жаль, в депресії.
А ось, знаєте, ще одне таке запитання.
Воно, я розумію, що воно відсилає нас до трошечки іншої теми, яка у нас теж буде, проте, якщо коротко, якщо у людини, наприклад, ось так от постійно чергуються стани повної такої, ну, як її називають, чорної депресії, коли вона прям, ну, максимально ніяка, і потім різкої ейфорії. Чи це нормально, чи все-таки, не знаю, можливо, гормональний фон такий, чи, можливо, це теж така ознака, щоб, ну, що варто звернутися до фахівця?
Я б рекомендувала в такому випадку звернутися все ж до фахівця, тому що таких різких перепадів, скажімо, настрою, їх не повинно бути. Тобто настрій може коливатись в такій умовній терапевтичній межі. Він буде і в певний період трошки гірший, потім кращий, потім знову гірший. Ну, тобто, якщо собі уявимо умовну таку амплітуду. Але коли ці скачки настрою є занадто інтенсивні, тоді ми вже можемо говорити зовсім про інший розлад в психіатрії, це як біполярний розлад. Тобто ці скачки, вони дуже будуть виснажувати людину. Коли один день вона є супер, супер такою продуктивною, вона все встигає, в неї багато планів, а на наступний день різко переключається і вона стає різко депресивна, в такому аж важкому депресивному епізоді, це дуже впливає на її психіку. Тому це потребує однозначно корекції.
Угу.
Дуже дякуємо. А ось, знаєте, хотіла на секундочку ще повернутися до коментаря нашої слухачки. От чому під час депресії виникає вольова втома? Розумію, що якщо говорити там про механізми мозку, це дуже складна тема, але все ж таки, ну ось як депресія, вона впливає на організм? Чому послаблюється пам'ять і увага? Чи повернеться пам'ять і увага, коли депресія трошки зменшить свій вплив на організм? І ну, чому так? Чому під час депресії ось так от знижуються всі когнітивні функції і вольова сфера теж?
Угу. Я би таки розповіла про такий механізм взагалі виникнення тої депресії, так? Власне, чому страждає вольова сфера. Однієї відповіді чіткої на це запитання немає, оскільки депресія виникає з ряду таких факторів. Тобто це може бути генетичний компонент, чому виникає депресія, це можуть бути якісь біологічні основи, і тут ми говоримо про такі гормони, як там дофамін, серотонін, тобто ці гормони щастя, і вони знижуються, так? І це також такий момент, як соціальна сфера. Якщо в цих сферах є порушення різкі, так, то тоді може виникати депресія. Коли немає компенсації, коли організм він є такий нездатний витримувати там навантаження, нездатний витримувати стрес, нездатний витримувати такі умовно-психологічні травми, як ми говорили, вже існують під час війни. Тому йде така дисфункція, і, власне, тоді страждає вольова сфера. Тому що мозок навіть, отам, якщо ми говоримо, скажімо, про вольові механізми, так, от я хочу щось зробити, але під час депресії людина от не може нічого зробити. Тоді от загалом мозок не припускає такої думки, що я зможу щось зробити, бо в нього вже фіксовано, я не зможу цього зробити, в мене немає фізичної сили, в мене немає емоційної сили, щоб це зробити.
Угу.
Дуже дякую.
А от я цікаво запитати, знаєте, часто от в когось чи рідна людина, чи близька страждає від депресії, і ти хочеш їй допомогти, але переживаєш, що щось зробиш не те або скажеш не те. От як допомогти своїй близькій людині, яка страждає на депресію, щоб їй не нашкодити?
Часто своїм пацієнтам і для родичів пацієнтів я пропоную такий механізм, як спробувати відрізняти симптоми власне депресії і вашу людину, тобто відрізняти, як людина могла би поводитись в тій ситуації, коли б вона не мала захворювання, і як вона поводиться зараз. Тоді для родичів пацієнта, для близьких людей легше це сприймати. Також дуже важливо бути поруч, підтримувати, ставитись емпатично до людини, що страждає на депресію. Варто бути таким зацікавленим, читати про депресію, можливо, трошки навіть розповідати про депресію людині, яка страждає на її. Говорити постійно з нею, питати, як вона почувається, чим ви можете їй допомогти, пропонувати свою допомогу, пробувати якось заохотити до нових занять, до нових, скажімо, справ, які б могли бути цікавими для людини. Уміти поспівчувати їй в тому, посумувати з нею в тому. І, можливо, навіть по-іншому подивитися на ситуацію, яка склалася, можливо, навіть знайти якісь позитивні моменти в тому.
Дуже дякую. А ось хотіли ще про одне явище поговорити, про післяпологову депресію. Які її особливості і скільки вона триває та коли проходить, і від чого також залежить?
З народженням взагалі дитини світ жінки він перевертається виключно на 100%. Тобто він вже стає не таким, який він був раніше. І перш ніж поговорити, власне, про післяпологову депресію, я би хотіла коротко розповісти про такий стан, який, власне, часто путають з післяпологовою депресією, це baby blues. Це є такий стан, який виникає у перші 2-3 тижні після пологів, і він здатен, що головне, самостійно проходити. Тобто він зникає абсолютно без жодної корекції. І цей стан характеризується там лабільністю настрою, плаксивістю, відсутністю бажання щось робити, втомою, втратою апетиту. І це є дуже подібні такі, скажімо, стани, як до депресії післяпологової. Але все ж наголошую, що він може самостійно зникати. Післяпологова депресія, вона виникає тоді, коли от жінка мала важку вагітність, важкі пологи, коли після пологів у неї немає підтримки з боку рідних, з боку чоловіка, коли сім'ю якісь спіткають там фінансові труднощі, наявність у жінки попередньо в анамнезі депресивного епізоду, зменшення спілкування після вагітності. І в такому випадку, і відповідно після 2-3 тижнів ми вже можемо, як фахівці, діагностувати післяпологову депресію. Вона вже потребує там медикаментозної корекції чи якогось психотерапевтичного лікування.
Дуже дякую. А ось ви казали, що рідні якось можуть підтримати людину. Як вони можуть це зробити? От якщо говорити про післяпологову депресію, і як відрізнити ось ці два стани? Тобто пройде саме, не пройде? І я так розумію, якщо я правильно розумію, що післяпологова депресія пов'язана з тим, що мама абсолютно не відчуває ніякої прив'язаності до дитини. Правильно?
Так, абсолютно. Тобто в симптомах депресії є такий момент, як втрата зацікавленості. І коли ми говоримо про післяпологову депресію, то це є втрата зацікавленості виключно до своєї дитини новонародженої. Тобто гормони після народження дитини в організмі жінки працюють так, що з'являються там надмірно турботи, опіка така, так? А коли є стан післяпологової депресії патологічний, цього не відбувається. Як можуть допомогти рідні? Це те, що ми попередньо говорили, це її підтримати. Коли жінку підтримувати в цей, скажімо, ще бейбі-блюз період перший, тоді виникнення депресії і розвиток тої депресії, розгортання тих симптомів, він не завжди відбувається, він відбувається не так часто.
Дуже дякую.
А от якщо повертатися до депресії такої більш загальної і уявити, що людина не бореться з нею і її не лікує, чи є ризик того, що ця депресія перейде в більш якесь серйозне захворювання?
Загалом депресія – це не є гострий стан, тобто він не виникає так моментально, він не виникає в один день. Це є хронічне захворювання. І завжди депресія, вона починається із такої легкої депресії, потім середньої депресії, потім важкої депресії. Власне, якщо не лікувати депресії там легкого середнього ступеня, то розвивається важкий депресивний епізод. Людина і страждає більше від того, і він важче піддається лікуванню, і цей період лікування і реабілітації, він є тривалішим. Людина, власне, з тим великим депресивним епізодом, вона, умовно так, вже не живе, а існує, бо вона втрачає таку свою соціальну активність.
А от хто взагалі в найбільшій зоні ризику, так би мовити, підхопити цей недуг, тобто депресію? Можливо, є якась категорія людей, в кого, так, не знаю, стресове життя чи ще щось.
Скажімо, я би відповіла на це запитання таким чином, що бути і хворіти на депресію не застрахований абсолютно ніхто.
Угу.
Тобто вона може будь-кого, в залежності від умов, в залежності від, скажімо, від досвіду окремої людини індивідуально, може виникнути в процесі її життя таке захворювання, як депресія.
А от слухачі, які трошки, так як ми, не сильно обізнані з цим, можуть навіть цього слова дещо боятися, депресія. І виникає питання у них, як її попередити, що мені робити, щоб, можливо, якимось способом провести профілактику, щоб цю депресію не підхопити. Бо ви сказали, що кожен може з нас з нею зустрітися.
Угу, так. Я думаю, що я тут абсолютно нічого нового не розповім, так? Тому що загальна профілактика депресії – це вести здоровий спосіб життя.
Угу.
Це збалансовано харчуватися повноцінно, це мати повноцінний сон, який триває не менше, ніж 7-8 годин. Це здатність працювати, що дуже важливо когнітивно, і в той же момент відпочивати. Тобто відпочинок є дуже важливим для такого ментального комфорту, ментального здоров'я. Пробувати і намагатися вносити у свою щоденну рутину це фізичну активність, а також спілкування з людьми.
Угу.
Це такі основні моменти, на що варто звертати увагу, і їх буде на початок більш ніж достатньо для того, щоб попередити або відтермінувати розвиток депресивних епізодів.
Дуже дякуємо. От передостаннє запитання, буквально декілька тез про сезонний афективний розлад. Чи потрібно з ним звертатися до фахівця? Чи, можливо, просто, знову ж таки, аналізи і таке собі, ну, обмежене самолікування?
Коли ми говоримо про такий сезонний афективний розлад, він загалом цей термін має свою актуальність і свою вагу. Перше, якщо звертатися взагалі до генезу депресії, то депресії вони мають, власне, загострення у такий осінній період. І тому пацієнти, які страждають на депресивні епізоди, вони в осінній період мають загострення. А також важливим моментом є те, що під час осіннього періоду, власне, зменшується кількість світла, зменшується тривалість світлового дня, і люди здорові можуть відчувати таку апатію, знижений настрій, там, втрату працездатності.
Угу.
Але тоді ми говоримо про такий термін, як сезонна там хандра, так? Сезонність настрою в такому плані. Тоді не варто звертатися, тому що він самостійно проходить. Ви можете там посумувати декілька днів, декілька днів бути непродуктивними, коли, наприклад, на дворі дощ іде, чи така сира погода, а далі ви можете швидко адаптуватися і все ж таки продовжувати свою таку звичну діяльність.
Дуже дякую. Все-таки не можу не задати це запитання. Знаю, що психіатрів бояться ще більше, ніж психологів. Питання в наступному. Якщо от страшно, що будь-який психіатр може знайти у здорової людини захворювання психічне, так? Тому що у кожного є акцентуація, кожен до чогось схильний. Ось як не боятися звернутися до психіатра і що тобі одразу в першу ж хвилину поставлять 25 діагнозів?
Я думаю, що це трошки вже є міф і стає міфом, так? Тому що, по-перше, якщо ви звертаєтесь до психіатра, вам не завжди поставлять діагноз. І в моїй практиці було багато випадків, коли до мене зверталися люди, переважно це молоді люди, там до 30 років, які були абсолютно здорові, і на консультації лише надавала рекомендації і жодного діагнозу. Тому Скажімо, мати відвагу звернутися до психіатра, навіть якщо страшно, це вже така риса сильної людини. І просити про допомогу – це є не страшно, це є дуже гарно.
Угу. Супер, супер.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам, друзі. Яна Клямар-Петришин сьогодні була з нами, розклала по поличках тему депресії. Дякуємо вам, що приєдналися. Віримо, що з вами ще зустрінемось, зв'яжемось. Гарного дня, до побачення.
Дуже дякуємо. Благословенного дня. До побачення.
Дуже дякую, до побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.